Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус уходив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Його, віддаючи Йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистилися? Де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, тільки іноплемінник цей?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе».